Міш, подивися, які тут в сидіннях цікаві штучки. Для чого вони взагалі зроблені?
Дивись, Mercedes в тому числі класний сімейний автомобільчик. Я одружена людина, можливо, задумаюсь про цей автомобіль, тому що ідеально підходить відразу для двох дітей. Тобто тут відділи для дитячих крісел. Точно так само ось тут. Тут є фіксатори, вставляється і комфортно, вже не треба думати, як поставити дитяче крісло. Дуже легко і елегантно приховуються ці відділи. Подивіться, органічно задні сидіння розташовані. Це автомобільчик електрокар Mercedes EQC, 20 рік, ємкість акумулятора 80 кВт. Проїдеш з легкістю 400 км, динамічно, 406 кінських сил під капотом, друже. Повний привід, автоматична коробочка передач, 55 тисяч тут пробігу, шикарна комплектація на всьому. Камери, парктроніки 360, усі асистенти, які ти можеш собі уявити, великий екранчик навігації, віртуальна LED панель. Далі мультимедійне кермо з сенсорними датчиками управління, адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, звісно, тут присутні підігріви ось цього світлого шкіряного салона. Тому задумався про цей автомобільчик, ти, друже, можеш його купити за криптовалюту, а в доларах 37 500. Номер продавця в описі, не зволікай, дзвони, пиши, можливо, ти його новий власник.